Что вы, как российский журналист, вы почему-то считаете наши деньги, а вы никогда не задумывались вопросом, а сколько же вы потратили на эту войну?
Оля взагалі це жінка-машина. Ну, тобто, в прямому сенсі цього слова, дуже фізично витривала і далеко не кожен, хто з телебаченням пов'язаний, той зрозуміє, що вести там п'ятигодинні ефіри прямі, це насправді треба мати хист відповідний. Я взагалі раніше жартував, що я закінчив школу Олі Скабєєвої, ну, тому що дуже багато таких от речей, які мені потім професійно дуже знадобилися в частині там дискусій, публічних і так далі. Але насправді головним тренером моїм все ж таки була моя дружина. І саме вона мені казала, людина, яка теж на цьому дуже добре розуміється, і Аня мені завжди казала, що ти, вона не тільки танки рахувала, да, коли було потрібно. Ось, вона мені казала, що б вони не говорили, ти взагалі їх не слухай. Говори тільки те, що ти хочеш. Ти їх просто ігноруй. Дивись на них, як на, цитую, як на говно. І тоді в тебе це спрацює.